На що потрібно звернути увагу? Дефіцит, голод, відсутність контакту з собою. Про що це говорить? Дефіцит і голод – це ваш травматичний корінь, а контакт з собою – це коли у вас заблоковані відчуття. Вам потрібно розуміти, що всі ваші відчуття – це дуже сильний, знаєте, як якорьок. От там, пам'ятаєте цих риболовів, які ловлять рибу на гачок, дістають і такі: у, я виловив там величезну рибу. Так ось ваші відчуття – це той самий гачок. Чи вмієте ви завдяки вашому відчуттю закріпити якийсь стан, увійти в певне поле, опинитися в потрібному місці, прокомунікувати з людиною так, щоб вона вам відкрилася, щоб вона вам щось запропонувала, щоб у вас побачили якийсь потенціал, який, може, ви там десь думали, що, блін, ну це легко, це елементарно, а для когось це, да, необхідна, потрібна інформація. І ось ці відчуття, це також про і ваші маніфестації, чи вмієте ви маніфестувати, створювати ці гроші. Ваші гроші легко дістати і створити, коли ви в дорослій позиції.